Не знаю, що зготувати на обід. До борщу швиденько робимо піцу. За 5 хвилин. Ковбаса любительська в нашому є раціоні. Зараз порубаємо. Готова. Тісто чека відпочиває. Ось так на пергамент розтягли наше тістечко за допомогою рук і олійки. Розмазали майонез, і паприка, і прованські трави в мене тут. Все я люблю сюди накидати, щоб було дуже смачно. В холодильнику знайшла консервований дуже смачний салат із баклажанами. Сюди теж, щоб було сочніше. Розклали нашу ковбаску. Ну, як ото казала моя бабуся, полякали. Трошечки. Не люблю дуже багато ковбаси, чесно говоря. Люблю більше овочеву. Ну, як кажуть, щоб було і ковбаса. Натерли моцарели. Ну, це, мабуть, не моцарела, це був у мене сир для гриля. Та яка різниця, все рівно я додаю його на бутерброди, він розплавляється замечательно. Так. Гарненько. Що-що, а сиру я люблю на піці. Знайшла в холодильнику ще чеддер у мене був, колись з Польщі привозила влітку. Зараз і його ми зараз додамо. О, це я понімаю. Люблю, як багато сиру, його ніколи багато не було. Красотень. Гадала, що в мене росте зелена цибулька. Можна ж і цього додати. Чи як? А ще є петрушка. Зараз додамо й петрушки. Ну, а чого? Зелень треба їсти. Це ж як корисно. І красиво буде. О, букет. Дивіться, яка краса. За 5 хвилин. І відправляємо до духової шафи зараз. Ну, буквально хвилин на 10. Все ж готове. Ось так. З Богом. 5 хвилин уже пахне. А ну що там у нас? О, в принципі, вже щось на щось похоже. Ще хвилин 5 та й вистачить. 5 хвилин уже пахне. А ну що там у нас? О, в принципі, вже щось на щось похоже. Ще хвилин 5 та й вистачить. 5 хвилин уже пахне. А ну що там у нас? О, в принципі, вже щось на щось похоже. Ще хвилин 5 та й вистачить. Поки досмажується моя піца, я ще пройшлася трошки по клумбі. Сонечко вияснилось, аж настрій піднявся. Ви подивіться, ну подивіться на цю красу, ну подивіться. Яка гарна ця хризантема. Не можу надивитися. Дивіться, яка краса.
А це нещодавно я посадила цю красуньку. Так мені подобаються її квіточки. Ну, я не про це. Зараз йдемо до піци. О, я вже чую, що це воно. Ну, чим не краса? Ну, подивіться, ну чим не краса? Ви що? Надіюся, й смачна. Ну, чого ж не смачна, якщо там всі такі гарні інгредієнти. Дуже гарна получилась піца. Зараз поріжу, і красота. До борщу тільки так. Всім смачного.